Мишеня тім не хоче спати. Мишеня тім не хоче спати. Вже вечір. Мишеня тім щойно повечеряло. Ммм mm, люблю сирний суп, каже мишеня і облизує ложку. Ведмедик Теді, його найкращий друг, сидить на підлозі поруч із його стільчиком. Мишеня йде до себе в кімнату і перевдягається. Тім дуже любить свою м'яку піжамку. Вона чиста, свіжо випрана, навіть пральним порошком не пахне, а на грудях смішний місяць. Це мама вишила. Потім мишеня Тім тупає у ванну, миє з милом вусики, вмиває мордочку і чистить зубки. Мишеня Тім знає, що перед сном треба обов'язково чистити зубки, щоб вони не хворіли. Не забудь закрити тюбик, нагадує мама. Нарешті тім лягає в ліжечко, накривається ковдрою і вкладає поруч свого улюбленого ведмедика. Мамо, я готовий, почитаєш мені перед сном. Я хочу казку довго довго і щоб там було багато пригод. Добре, каже мама, але довгої казки ми не прочитаємо за один вечір. Нічого, погоджується мишеня. Мама читає довго-довго. Мишеняткові дуже цікаво, але вже й мама позіхає, вона втомилася за день, а Тіму так не терпиться дізнатися, що було далі. Все малюче на сьогодні вистачить, каже мама. Як? Але ж казка ще не скінчилася. Обурюється тім. Дочитаємо завтра, обіцяє мама. А тепер спи вже пізно. Мама цілує тіма і виходить із кімнати. Тім крутиться в ліжечку, йому не хочеться спати. Він схоплюється і тягне за собою ведмедика. Теді підемо шукати маму. Батьки вже лягли. Тато спить, йому рано вставати, а мама читає Мамо, я пити хочу, дай мені попити і теді також. Мишеня випиває цілу пляшечку теплого молока і лягає назад у ліжко. Ой, як нудно в ліжку, зітхає Тім, дивлячись у стелю. Сьогодні вночі. Він ніяк не може заснути. Тім знову приходить до мами. У кімнаті батьків уже темно. Мамо, мамо, прокинься, я не можу заснути. Почитай мені ще. -с -с -с, тихіше, Тіме, не розбуди тата, каже мама. Але тато спить міцно і тихенько хропе. Навіть довгі вуса тремтять. Мамо, я не хочу лягати в ліжко. пищи тім, навіщо взагалі спати? Мама встає, бере тіма на ручки і разом із ним підходить до вікна. Бачиш, Тім, уже ніч. Довкола темно, і всі сплять квіти, лісові звірі та навіть сонечко. Ніч потрібна для того, щоб відпочити, а вранці прокинутися бадьорим та веселим. Мама заколисує тіма, і нарешті мишеня засинає. Йому сниться величезний шматок сиру, смачного смачного і ще багато різних іграшок. А рано вранці сонечко заглянуло у вікно, простягнуло промінчик і лоскотало мишеняті ніс. Тім прокинувся у чудовому настрої. Доброго ранку, теді! Кричить мишеня: Давай швидше вставати. Нам час у дитячий садок. Я хочу розповісти друзям, який чудовий сон мені наснився. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.